Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду готувати бисквіт на кип'ятку. Печу цей бисквіт багато років, і він мені дуже подобається. Найбільше з усіх рецептів. І так, для початку нам потрібно такі продукти. Яєчка 6 штук, домашні, бачите, які жовтки, цукру 1,5 склянки, олія 4 столові ложки, борошно 230 грамів. Так, далі ванільний цукор, пачечка, розпушувач 1 чайна ложечка, кип'яток 4, теж 4 столові ложки і, звичайно ж, форма. Форма в мене 18 сантиметрів. Стінки я помазала маслом і притрусила борошном. А на дно застелила пергаментну бумагу. Беру розпушувач і зразу висипаю в борошно. І перемішую лопаткою. І так починаю. Ручним міксером потрібно збити одні яйця хвилинок 3, а потім уже буду додавати цукор. Подивіться, як уже маса гарно збільшилася в об'ємі. Все, тепер починаю додавати цукор потрішечки. І збиваю далі. І поки збивається яєчна маса, я вам розкажу, що, бачите, нема нічого важкого. І головне, бисквіт виходить не сухий, а вологий. І після того, як я висипаю весь цукор і заодно ванільний цукор, я на годиннику засікаю 10 хвилин, на максимальній швидкості збиваю 10 хвилин. І подивіться, яка маса стала пухка, біла і збільшилася в об'ємі в 3 рази. Ось така вона густувата, як густа сметана. Збивати вже не потрібно, а на першій швидкості, це я зробила на швидкість, а так обережненько перемішую на першій швидкості і потихеньку додаю борошно. Отак, бачите, щоб не розліталося по всій кухні.
І так висипаю все борошно із розпушувачем. Потім виливаю олію, отак теж обережненько потрібно перемішати, і кип'яточок. Потрібно, щоб тільки закипів чайник. Змірять 4 ложки і вилить сюди в масу. І отак перемішать по дну трішечки. І все виливаємо у форму і ставимо в духову шафу випікатись. У мене бисквіт випікався на 170 градусів 50 хвилин. І все, бисквіт майже готовий. А хто був зі мною, дякую, що дивились, і буду вдячна за вподобайки, за підписку і коментарі.